Бріджертони. Серові Філліпу з любов'ю. Книга розповідає нам про Елоїзу Бріджертон і її любовну лінію. Насправді вона дуже відрізняється від усіх попередніх, хоча мені сподобалося, можу відразу сказати. Розумію, чому багато негативних відгуків саме на цю книгу серії про Бріджертонів. Тут розповідається про Елоїзу та сера Філіпа. І якщо в попередніх книгах у нас фігурують велика кількість персонажів, бали, якісь інтриги, то тут все зводиться до одного будинку, і по факту всі події відбуваються у будинку сера Філіпа. По-перше. По-друге, тут немає такого е, романтичного головного героя, який відразу закохується, все в них класно. Вони пробують. І він, і вона. Він вдовець. Елоїза вже розчарувалася у, е, у своєму любовному житті як такому. І вони, як то кажуть, на авось. Авось вийде. Е, Елоїза втікає з дому і прибуває до сера Філіпа, з яким вони листувалися, без попередження. Ну і зрозуміло, що нічого доброго з цього бути <laughs> не може. Але все ж таки почуття зароджуються. Зрозуміло, що вже немає леді Віслдаун, що нас також м- трошечки зупиняє, да, стає не так цікаво спостерігати за героями, але е, тут дуже жива любовна лінія, насправді. Е, багато хто приписує серу Філіпу, що він і аб'юзер, і недостатньо любить Елоїзу, але е, тут просто показано звичайного чоловіка, не такого книжкового героя е, любовних романів, а звичайного чоловіка, е, який втратив дружину, але він насправді її не кохав, але цінував все-таки, да, тому що вона йому подарувала дітей. До речі, цікава сюжетна лінія саме з його дружиною. У серіалі нам показали, що він одружився на дівчині, з якою мав одружитися його брат, який загинув, і дівчина була вагітна. Тут же про це ні слова. Тобто складається враження, виправте мене в коментарях, якщо я не права, що ці діти від нього. А ну, в нас тут близнюки, так, вісім років, якщо я не помиляюся, і ось ці близнюки, вони справжні шибайголови, і сер Філіп шукає їм маму. Тобто він не шукає дружину, він шукає маму для цих дітей, щоб могла з ними щось зробити. Бо він, як батько, себе не відчуває в цій ролі, не почуває з ними себе добре і, в принципі, не старається стати для них хорошим батьком. Але Елоїза, як дівчинка, яка виросла в великій сім'ї, має багато братів і сестер, вона відразу розуміє, що з цими дітьми робити. Багато буде цікавих інтриг. Діти будуть спочатку її пробувати підставити, зробити якісь каверзи, але потім дітям вона сподобається, і вони дуже сильно до неї